Виконуємо номер сто шістдесят шість із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. У ящику з шоколадками від фабрики Віллі Вонки дев'яносто дев'ять відсотків шоколадки високої якості. А серед високоякісних шоколадок шістдесят відсотків з горіхом. Скільки всього шоколадок у ящику, якщо шоколадок з горіхом тисяча сто вісімдесят вісім? За умовою сказано, що шоколадок з горіхом тисяча сто вісімдесят вісім і це шістдесят відсотків від високоякісних шоколадок. Знайдемо, скільки високоякісних шоколадок у ящику. Для цього знайдемо число за значенням його відсотка. Щоб знайти число за значенням його відсотка, необхідно це значення тисяча сто вісімдесят вісім поділити на відсотки і помножити на сто. Виконуємо ділення тисяча сто вісімдесят вісім на шістдесят куточком. сто вісімнадцять ділимо на шістдесят, беремо по одному. шістдесят множимо на один буде шістдесят. Виконуємо віднімання. вісім відняти нуль – вісім, одинадцять відняти шість – п'ять. В остачі п'ятдесят вісім, зносимо вісім. п'ятсот вісімдесят вісім ділимо на шістдесят, беремо по дев'ять. шістдесят помножити на дев'ять буде п'ятсот сорок. Виконуємо віднімання. В остачі сорок вісім. Ми закінчили ділення цілої частини, ставимо в частку кому, допишемо нуль. чотириста вісімдесят ділимо на шістдесят, беремо по вісім. шістдесят множимо на вісім буде чотириста вісімдесят. Виконуємо віднімання в остачі нуль. У нас вийшло дев'ятнадцять цілих вісім десятих множимо на сто, буде тисяча дев'ятсот вісімдесят шоколадок. І пояснюємо високої якості у ящику. А тепер знайдемо, скільки всього шоколадок у ящику. Відомо, що дев'яносто дев'ять відсотків це шоколадки високої якості. дев'яносто дев'ять відсотків це є тисяча дев'ятсот вісімдесят. Знайдемо число, зазначимо його відсотка. Для цього це значення тисяча дев'ятсот вісімдесят поділимо на відсотки і помножимо на сто.
Виконуємо ділення усно. сто дев'яносто вісім ділимо на дев'яносто дев'ять, це буде два, да нуль, двадцять. І множимо на сто. Маємо дві тисячі шоколадок всього в ящику. Записуємо відповідь. Дві тисячі шоколадок. Ми дали відповідь на питання, скільки всього шоколадок в ящику, якщо відомо, що шоколадок з горіхом там тисяча сто вісімдесят вісім, і це становить шістдесят відсотків від високоякісних шоколадок. А у ящику з шоколадками від фабрики Віллі Вонки дев'яносто дев'ять відсотків це шоколадки високої якості. Номер сто шістдесят шість виконано.